Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Йога з Натік. Я Наталя, і сьогодні до вашої уваги коротеньке заняття, яке можете виконувати вранці, щоб потягнутися, або протягом дня, щоб наповнитися енергією. І почнемо. Сідаємо на п'яточки. Під сідниці можете положити собі подушечку, блочок, щоб вам було зручно. Прикриємо очі і зробимо повільні, плавні вдихи через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Відчуйте, як з вдихом наповнюються повітрям ваші легені. І з видихом відпускаємо повітря, робимо вдих і видих. Дихаємо в своєму темпі, спостерігаємо за нашими вдихами та видихами. Не думаємо про вчорашній день. Зараз, в даний момент, не будемо планувати сьогоднішній день. Просто дозвольте бути тут і зараз і спостерігати за своїм диханням. З наступним вдихом можемо відкрити очі, переплітаємо пальчики наші і витягуємо руки вгору, долоньки догори, вдих, з видихом підборіддя до грудей. Вдих, витягнулись вгору, з видихом підборіддя до грудей, округлили спинку. Робимо в своєму темпі, комфортному.
І поєднуємо кожний рух з вдихом і видихом. Вдих, витягнулися, з видихом округлили спинку. І вдих, витягнулися, з видихом опустили руки. Зараз праву долоньку ставимо на килимок на одній лінії з колінами і ліву ножку витягуємо в сторону. Ліва рука витягується вгору над головою. Варіація планки. З видихом дивимося на підлогу і руками плавно переходимо до витягнутої ніжки. Нахил до лівої ноги. Дихаємо. І з наступним вдихом відкриваємо наше серце, праву руку витягуємо над головою, дихаємо і повертаємося в центр. Праву руку опустили на килимок, ліву витягнули над головою. І повертаємося, сідаємо на п'яточки. Повторимо на іншу сторону. Ліва долоня на килимок, праву ножку витягнули в сторону. Вдих, витягнули праву руку над головою, дихаємо. З видихом дивимося на підлогу і руками акуратно переходимо до ніжки, нахил до правої ніжки. Кожного свій нахил, не старайтеся зараз максимально зігнутися, просто дихайте і слухайте своє тіло. З наступним вдихом відкриваємо грудну клітку, ліва рука над головою, права легенько торкається ніжки. І вирівняємося в центр. Ліва долоня на килимок, праву витягнемо над головою і сядемо повністю на п'яточки. Зробимо кругові оберти плечима.
Витягуємо руки вгору, переплітаємо пальчики тепер на незручне положення і долоньки прокручуємо догори. Вдих, витягнули спинку, з видихом підборіддя до грудей округлили спинку. І вдих, витягнулися, видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. І повторимо в своєму темпі. Дуже добре. Вдих, витягнулися. І з видихом розплетемо наші ручки, опустимо вниз. Супер. Вдих, витягуємося руками вгору, з видихом нахил в праву сторону. Вдих в центр, видих, нахил в ліву сторону. Вдих в центр, нахил в праву сторону. Вдих в центр, нахил ліворуч. Повторимо. Вдих, витягнулись в центр, з видихом опустили руки. Зараз наша ліва долоня на килимку, на одній лінії з колінами. Витягуємо праву ножку, вона також на одній лінії. Тобто долоня, коліно і стопа, плюс ваш таз на одній лінії. Вдих, витягуємо праву руку над головою. На плечі не висимо, рукою відштовхуємося і шия продовження хребта. Дихаємо. Дивимося на килимок. Права рука торкається підлоги і акуратно переходимо до витягнутої ніжки. Дихаємо. З наступним вдихом відкриваємо грудну клітку в центр. Ліва рука над головою, права злегка торкається ніжки. Легкий нахил. Відстежимо відчуття.
Тепер нахиляємося повністю до ніжки і руками по підлозі переходимо в іншу сторону. Ліва рука на підлозі, права витягнута. Повертаємо ніжку назад і сідаємо на п'яточки. Повторимо на іншу сторону. Наша права рука на підлозі. Витягуємо ліву ножку. І ліва рука над головою. Гарно витягнулися, відчули розтягнення у тілі. І руками йдемо по підлозі, переходимо до витягнутої ніжки. Прокручуємо грудну клітку в центр і вгору. Права рука над головою. Нахиляємося повністю до ніжки, наскільки це доступно зараз вам. І руками йдемо в праву сторону. Долонька на підлозі, права, ліва витягується вгору. Повертаємо ніжку назад і сідаємо на п'яточки. Дуже добре. Зараз акуратно перекотимося, щоб сісти повністю на сідниці, і наші колінка поперекидаємо зі сторони в сторону. Добре. І акуратно повністю лягаємо на спинку. Колінка підтягуємо до грудей. Наші руки проводимо середину між ніжками і беремось за стопи або за щиколотки, за ніжки, як вам доступно. Ліктями штовхаємо колінка по сторонах, наші стопи дивляться в потолок. Поза щасливої дитини, можливо, у декого вона викличе сміх. Це нормально, це незвично для вас. З часом буде одна із улюблених вправ.
Плавно поперекочуємося зі сторони в сторону. Плечі, обличчя розслаблені. Затримаємося в центрі. Збираємо наші ніжки разом, колінка підтягнули до грудей і правою рукою відводимо колінка в праву сторону, погляд ліворуч. Наші ніжки розслаблені, плечі, обличчя розслаблене і приємне потягування у спинці. Повертаємося в центр. І тепер наші колінка відводимо в іншу сторону. Колінка вліво, погляд вправо. Відстежили, щоб ніжки були розслаблені, плечі, обличчя розслаблене. Повертаємо ножки в центр і вирівняємо їх. Руки витягнемо назад, потягнемося, потягнемося. Отак. Акуратно повернемося на бік і плавно піднімемося без різких рухів. Сядемо зручно. Давайте прикриємо очі і ще декілька, буквально хвилинку-дві, подихаємо, поспостерігаємо за своїм диханням і відчуттям у тілі. Плавний вдих і повільний, повільний видих.
Відчуйте вдячність середини свого серця, вдячність за цей час, вдячність собі, вдячність за все, що ви маєте. Я дякую вам, що займалися зі мною. Нехай вам це заняття йде тільки на користь. Гарного вам дня і до зустрічі у наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам це відео було корисне. Це дає мені натхнення знімати більше відео для вас. Поділіться цим відео з друзями або з тими, кому, на вашу думку, воно буде корисним. І до зустрічі! Цілую, люблю, ваша Наталя.